Добрий день, любі мої. Хочу подивитися на Дніпро та Дніпропетровську область. Так, що чекає? Бачите, вже так мішаю їх, мішаю. Так. Е, нагадую, що це з п'ятнадцятого по двадцять друге. Угу. Е, дивіться, будуть ловити Д Р Г і будуть навіть розповідати по телебаченню, що зловили. Так. По Дніпропетровській області у мене єдине, що десь там було в розкладі, от в тому той раз там. Мені дякую вам за, за зворотній зв'язочок. Так, мені писали, що одинадцятого був прильот. Дякую вам дуже. А, так. Так, дивіться, по Дніпру, по Дніпру. У вас будуть як м, ранені, але без прильотів. Бачите, без прильотів ранені будуть, поранені. І наступу не буде. Хто там казав мені наступ? Все добре, там зірочка по Дніпру. Але дивіться, не буде прильотів, не буде. Не буде як ем, зруйнована інфраструктура. Немає. Але знаєте, буде як прилітати по пригороду. Але це не націлена, ось це наступу не буде. Не націленість на сонце, не націленість. А це, як, знаєте, як, як випадковість. Да, дивіться, це, як, знаєте, як трошечки хтось дурненький в своїй справі, в плані орків, так, трошечки не туди пульне. І тому буде прилітати, ну, чисто випадковість, от просто випадковість, десь по, як пригород міста. Не в саме місто, а десь як, ну, можливо, десь там, от прям біля Дніпро, Дніпра, що там, Солоне, може, і десь там, от тут, от там, десь там. Десь якісь, можливо, дачі або ще щось, от прям біля Дніпра. Так, оце може бути ось такий прильот. Але це не, знаєте, це більш як артилерія якась, навіть, можливо, град якийсь. Ну, це не, це не ракети, не ракети. Так, поїхали далі. Область. Так. Так, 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 так. Поїхали область. Область. Так, я ж уже помішала. Так, область в...
Так, верхня. Так, дивіться, верхня частина області, там, знаєте, зі сторони Полтави, можливо, Харкова, ось там десь. Там буде у когось в голові е, дурна думка наступати. Але це все, ні, це все, це все лише думка, бачите, наступати. Але нічого там не вийде. Так. Так, Дніпро. Через вас проходять евакуйовані люди. Дніпропетровська область. Пролітатиме, пролітатиме. І дивіться, це як оце можуть бути жертви, як гроби, да? Це можуть бути жертви, але вони більш пов'язані з як, ну, знаєте, як точечними обстрілами. Точечні обстріли будуть в області. Тому ось так, бережіть себе, Дніпро. Всім дякую за увагу. До побачення. Підписуйтесь.